Привіт, друзі! Відомий американський актор Бред Пітт відреагував на рішення доньки Шайло, яка офіційно відмовилася від його прізвища. Інсайдери розповіли, в якому зараз стані артист. Як пише видання People, наприкінці травня Шайло виповнилося 18 років. Одразу після настання повноліття вона вирішила змінити прізвища, адже тривалий час не спілкується із зірковим батьком. Дівчина подала документи до суду, але клопотання відхилили через помилки в заяві. Розгляд справи було призначено на вересень. Донька Пітта та голівудської акторки Анджеліни Джолі виправила усі помилки та надала суду всі необхідні документи, після чого рішення було ухвалене. Тепер в прізвищі Шайло немає частинки Пітт, а є лише Джолі. Бред дізнався про рішення дівчини. За словами інсайдерів, ця новина розбила його. Він дуже засмучений. Джерела кажуть, що зірка Голлівуду складно переживає розлуку з дітьми після розлучення з Джолі. Він знав про це та засмучений, що Шайло відмовилася від його прізвища. Нагадування про те, що він втратив своїх дітей, звичайно, нелегкі для Бреда. Він любить своїх дітей і сумує за ними, зазначив інсайдер. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.